Схема організації дорожнього руху – документ, який має бути в кожному місті. У Рівному за його розробку вже взялася фірма «Інститут Харківпроект», яка, власне, і виграла тендер. Нині співробітники фірми вже формують базу даних на основі електронних ресурсів. У ній усі дорожні знаки, розмітка, світлофори, наявність тротуарів і огорож, схема руху громадського та особистого транспорту тощо.
Это, естественно, пояснительная записка, которая имеет описательную часть, ну, со всеми сопутствующей информацией. И будет графическая часть в пяти схемах, которая будет передана вам, ну, как и в бумажном, так и в электронном виде, вот, которая будет позволять, ну, в том числе и оперативно реагировать на все, что происходит в городе относительно организации движения.
Подібну роботу підприємство виконувало у багатьох містах України. Обіцяють, при роботі враховуватимуть перш за все безпеку усіх учасників дорожнього руху. У загальну схему обіцяють додати й раніше виготовлений елемент у Рівному, що стосується облаштування велодоріжок.
Основной вопрос, мы понимаем, при транспорте это не только качество там асфальта и отсутствие, так сказать, нормальной геометрии, но и параметры этих дорог. И что самое важное, это безопасность движения пешеходов и транспорта. Теперь у нас появилась еще и велосипедная структура. Вот, это объективный, опять же, процесс, но он становится важным вопросом вот именно в транспортных сферах, потому что это связано с серьезной хирургией и с серьезными капиталовложениями, если выполнять эту работу, ну, как положено, потому что цивилизация уже накопила совершенно конкретный опыт, как сделать так, чтобы все три вида, я имею в виду пешеходы, автомобилисты и велосипедисты, жили дружно.
Основна робота розпочнеться у вересні, коли відновиться інтенсивність дорожнього руху. Натомість у працівників Нацполіції вже є перші зауваження, які варто взяти до уваги при розробці схеми.
У нас дуже часто зараз виникає і звернень громадськості, і працівників національної поліції, тобто поліцейські, стосовно влаштування того чи іншого світлофорного об'єкта на тому чи іншому перехресті. І список дуже великий, і стосовно чого там влаштовується, чого там не влаштовується, то в роботі побажання таке, щоб ви відповідно до стандартів, до нормативів, і з урахуванням тої інтенсивності існуючої організації дорожнього руху приблаштували, де потрібно ставити світлофорні об'єкти, де їх потрібно в першу чергу реконструювати, черговість його будівництва.
А ще просять дослідити питання встановлення так званих лежачих поліцейських та з'ясувати місця концентрації дорожньо-транспортних пригод. У міській раді традиційно обіцяють сприяти розробникам.
Залучені фахівці всі по напрямках управління, які
Приймали участь у розробці технічного завдання на розробку схеми організації дорожнього руху.
На розробку організації схеми дорожнього руху виділили понад 700 тисяч гривень. Готовий документ місто побачить вже наприкінці року. Катерина Монкач, Артем Лаговський. Новини Рівного.